Ну що там, Джей Ді Венс сказав, що грошей більше не дасть Україні. Якщо Європа хоче фінансувати, то вона може фінансувати війну, купляючи зброю в Америці. Але ми сьогодні не про це. Прихильники України, деякі американські політики вже кажуть про корейський сценарій і про сценарії Німеччини після Другої світової війни. Тому ми сьогодні поговоримо про історію. От як там на переговори ж приїжджав Медінський історик російський. І це все підтверджує всю фейковість теперішньої війни. Навіть не то, що вона не оголошена, а то, що справжній намір тих ребят нам невідомий. Чи ви реально думаєте, що там мова йде про повернення якихось територій? Насправді на початку Путін зовсім інше декларував. Але то таке. А що мене вбиває, та, то от ті срачі в мережі між українськими і руськими, притом ні одні, ні другої історії не знають, а якщо трошки знають, то фальшують. Бо що таке історія? От я знав історію, та? А що таке історія визначення? Це розповідь очевидця. Все решта то маніпуляції фактами. От і все. Десь щось почув, передьорнув і наводить. Україна не существує. Як там пише, що Україна від слова край, і кажуть від слова кордон. Хоча можна знайти в документах і таке, і таке. Наприклад, є в літописі згадка про ляхів українців. Тобто поляків, які жили при кордоні. При можливості можна довести будь-що. Наприклад, от, ті спорять про те, що нащадками Київської Русі були росіяни, а ті українці. А я можу довести, що іранці. І вони колись були тут на цих землях раніше до так званої Київської Русі. Ай, тому вірш. Наглий дядько уже лопату а гроші загрібає. А солдатик є солдатом. Калюжі вмирає. Знову вкрала чоловіка ТЦКшна братва, а в мережі дай крики, хто раніше, Київ чи Москва?